Інклюзивно-ресурсний центр № 3 Миколаївської міської ради гостинно відчиняє двері для відвідувачів. Саме вітальня і хол формують у гостей первинне враження. А тому всі стіни центру оригінально тематично оформлені і містять відсилки до різних сфер дитячих захоплень. Середовище центру містить різноманітні бізіборди і тактильні сенсорні дошки. Співпраця з батьками – важлива частина роботи фахівців, що сприяє закріпленню досягнутих результатів у роботі з дітьми із особливими освітніми потребами, психологічній підтримці і грамотній психоедукації батьків, інших законних представників осіб з особливими освітніми потребами. Відвідувачі центру мають можливість ознайомлюватися із дитячою і методичною літературою, інформаційними буклетами та листівками, соціальними історіями. Зручний журнальний столик, книжкові полички для дорослих та дітей, тематичні написи і навіть використання книг для декору стін сприяють цьому. Освітнє середовище центру створено з дотриманням технології «стіна, стеля і підлога, що говорять». Естетичне і особистісно зорієнтоване оформлення наповнює освітнє середовище ціннісним змістом, тож часто його називають третім вчителем. Основні вікові категорії юних відвідувачів центру – це діти дошкільного і молодшого шкільного віку. Варто пам'ятати, що простір закладу освіти, де відсутні дитячі або родинні роботи, насправді не належить дітям. Тож важливо створювати разом з дітьми розвивальне і виховне середовище. Цьому сприяє оформлення куточків центру роботами наших вихованців. Цікавість породжує допитливість, прагнення вивчати і збагачувати свій досвід. Кабінет директора і зал засідань – це місце, де відбувається первинний консультативний прийом громадян. Проходять робочі зустрічі з представниками закладів освіти і громадських організацій, відбуваються наради і колективне обговорення фахівцями робочих питань. Кабінет комплексної оцінки – це місце для здійснення діагностичної роботи та проведення індивідуальних і групових корекційно-розвиткових занять, проведення консультативної роботи. Цьому сприяють побудова логіки процедури проведення, оформлення кабінету в пастельних тонах, грамотно підібрані обладнання і меблі з урахуванням віку відвідувачів.
Кабінет психолога – це безпечний простір для дітей з особливими освітніми потребами, де вони отримують підтримку в емоційному, соціальному та пізнавальному розвитку. Фахівці в ньому проводять індивідуальні та групові заняття, спрямовані на зниження тривожності, розвиток комунікативних умінь і навичок, саморегуляції та впевненості в собі. Атмосфера довіри, доброзичливості і прийняття допомагає дітям з освітніми труднощами відчувати себе успішними та важливими членами колективу. Вчитель-дефектолог спеціалізується на роботі з особами, що мають інтелектуальні порушення, затримку психічного, психомоторного і сенсорного розвитку, здобувачами освіти із розладами аутистичного спектра тощо. До основних напрямків корекційної роботи вчителя-дефектолога належать встановлення емоційного контакту, сенсорний розвиток, формування уявлення про оточуючий світ, розвиток мовлення і комунікативних навичок, формування навичок орієнтування у просторі, формування елементарних математичних уявлень, корекція пізнавальної діяльності. Логопедичний кабінет насичений дидактичними матеріалами та іграми на розвиток мовного дихання, артикуляційної та дрібної моторики, збагачення словникового запасу, лексико-граматичних категорій. Для корекції темпоритмічної сторони мовлення вдало застосовуються набори музичних інструментів. Кабінет постійно поповнюється посібниками для корекції дислексії та дисграфії. Як момент релаксації та зняття емоційної напруги у дітей використовується сенсорно-тактильна дошка. Під час постановки звуків в окремих випадках логопед може використовувати кушетку для відпрацювання елементів логопедичного масажу. Кабінет лікувальної фізичної культури призначений для комплексного відновлення фізичних, когнітивних, соціальних та психологічних функцій, які були порушені. Це спеціально обладнаний простір для надання комплексної допомоги дітям із порушеннями опорно-рухового апарату, іншими захворюваннями, які зумовлюють виникнення фізичних, функціональних, сенсорних і моторних труднощів. Основні завдання кабінету реабілітолога – відновлення фізичних функцій, складання індивідуальної програми, проведення спеціальних вправ, вимірювання прогресу, соціальна адаптація.
Ресурсна кімната – це місце, призначене як для навчання, так і для відновлення потенціалу дитини з особливими освітніми потребами, забезпечуючи комфортні умови для переходу від ігрової до навчальної діяльності. Це осередок запасів, засобів і можливостей. На базі інклюзивно-ресурсного центру проводяться круглі столи, майстер-класи і тренінги, семінари і робочі зустрічі. У 2025 році центр, як один із партнерів, долучився до реалізації проєкту «Подолання розриву. Розбудова потенціалу інклюзивної освіти в Одеській, Миколаївській та Херсонській областях». Працівники центру постійно підвищують свою фахову компетентність, розширюють методичну бібліотеку закладу, ознайомлюються і переймають професійний досвід від колег. Водночас команда інклюзивно-ресурсного центру – це також і колектив авторів, чиї методичні напрацювання знайшли визнання серед колег із різних куточків України. На теперішній час авторським колективом розроблено 5 книг, а також готується до видання посібник «Психолого-педагогічні аспекти організації уроку в інклюзивному та спеціальному класах закладів загальної середньої освіти». Неодноразово фахівців комунальної установи «Інклюзивно-ресурсний центр № 3» Миколаївської міської ради запрошували до співпраці засоби масової інформації та інтернет-ресурси в якості експертів із питань реалізації інклюзивного навчання. Фахівці центру діляться своїм професійним досвідом у статтях, на форумах і конференціях, через дописи на сайті та соцмережах. Інклюзивно-ресурсний центр № 3 – це серце, віддане дітям.